З кінця лютого в третьому А класі гімназії «Гармонія» тривають перевірки. Кілька комісій одночасно намагаються з'ясувати, чи наявні в колективі ознаки булінгу. А якщо є, то чи адекватно на це реагує вчитель та хто вчиняє булінг відносно дитини. Про ситуацію ми дізналися від батьків, які запросили журналістів на зустріч. Справа у тому, що у класі вчиться онук директорки «Гармонії» Валентини Макаревич, і саме він є дитиною, яка нібито є жертвою булінгу з боку вчительки. Батьки заперечують це.
Ну, мальчик никогда не сидел один забитый в углу в классе. Мы, допустим, за детьми приходим, он всегда со всеми детьми, все вместе играют. Все, у них нет такого, да, не видно, чтобы мальчика прям обижают там весь класс или там и учитель не предпринимает меры, проще там в сторону отодвинуть, такого нет. Поэтому, ну, вот так вот, как родителя, я не замечала, чтобы мальчик, допустим, страдал более других или там еще что-то.
Натомість, в разі найменшого конфлікту між третьокласниками онук директорки начебто заявляв про свій надійний тил.
Просто слышала, что он говорит: «У меня бабушка директор», это было на ее глазах, я не боюсь.
На ваших наказаний не боюсь.
Да, то есть это непосредственно не это он не ей говорил, а ее подружкам.
Там еще звучала фраза по поводу «я бабушке скажу, и вас выгонят». Ну, понятно, что это детские как бы преувеличения, но все равно сам факт. То есть я считаю, это некорректно.
Дітям, з якими посварився онук, директорка могла зробити зауваження.
Ну, просто тоже они там, у них недоразумения с внуком были. И она ему сказала, что она была о нем лучшего мнения, как о мальчике, хотя он отлично учится, никогда никаких замечаний у него нет. Он, наоборот, страдает от ее внука. И она ему сказала, что она была лучшего него мнения. А потом он приходит и говорит: «Бабушка, я уже с директором помирился».
Батьки звернулися по допомогу до управління освіти, але навіть не через такі дитячі розмови. Справа у тому, що мама онука директорки поскаржилася на вчительку Лідію Собакіну, і до класу прийшла перевірка, яка негативно вплинула на атмосферу у класі. Більше того, батьки переживають, що під тиском адмінресурсу класна керівничка просто не зможе далі працювати з їхніми дітьми.
Единственное требование, которое вот от всей этой ситуации мы хотим, это просто, чтобы наша учитель осталась с нашими детьми. Вот и все. Чтобы она продолжала спокойно работать.
Здавалося б, комісії, які приходять в класи, мають спокійно розбиратися у ситуації. Але Лідія Собакіна розповіла свою версію, як це відбувається на ділі та що стало приводом для втручання адміністрації навчального закладу.
Мама, це донька директора Інна Олександрівна, написала скаргу на мене, що нібито я цькую дитину. І приводом до цього було те, що я повинна була розібратися в тому, що дитині зламали іграшку і дитину начебто обзивали. Я в цьому розібралася, але ж маму це не задовольнило, і вона написала на завуча скаргу.
Про те, що я цькую дитину. Коли мені повідомила завуч про те, що складена комісія і будуть перевіряти мене, то я написала заяву про звільнення і принесла її директору. В понеділок, 25 лютого, я зайшла до директора. Директор на мене вилила весь бруд, вона погрожувала мені. Я сказала, що я звільнюся, відпрацюю 2 тижні і звільнюся. На що вона сказала: "Я попытаюсь тебя уволить по статье за один день". І в цей день секретар мені дзвонить: "Лідія Миколаївна, наказ уже є, як він буде підписаний, ви можете забрати трудову книгу свою". Потім ніхто мене не запрошував, щоб я розписалася в наказі. І ввечері попросили забрати цю заяву. 26 лютого мене запросили на комісію. Взагалі-то я йшла на бесіду з мамою. Ми домовилися про те, що в кабінеті завуча ми з нею побесідуємо. Коли я прийшла, то там була комісія в складі семи чоловік. Звичайно, вони мене принижували там. Мама читала цю скаргу. В скарзі було дуже написано багато неправди. І мені взагалі слова не дали. Мені навіть не дали виправдати себе. Тобто на цій комісії взагалі я була роздавлена, взагалі знищена, знищена, просто знищена. І я пожаліла про те, що я забрала свою заяву.
Лідія Миколаївна заявила, що постійно перебуває під тиском, а саму скаргу на неї називає початком кінця. Провини своєї не бачить, а те, що онук директорки відчуває свій особливий статус, підтверджує.
Коли була оця скарга, то на завуча я написала. Я написала про поведінку цієї дитини, де я вказала, що дитина теж обзиває інших дітей, і коли діти скаржаться, то дитина каже: "Мені нічого не буде, у мене бабуся директор". Це я писала, да, на завуча свого. Що дуже розізлило директора. Коли діти жаліються на те, що обзиває Даня, то вона не вірить. Вона каже: "Цього не може бути. Даня такого не може робити".
Ось це так.
А лично от нее исходили какие-то ущемления других детей? Что я выгоню тебя со школы? Было
Ну, да, це було. Це було, да. Діти мені це говорили.
Претензій до дитини Лідія Миколаївна ніяких не має, але переживає, що Валентина Макаревич та її родина налаштовані доводити у будь-який спосіб. Онук став жертвою булінгу.
Назревала вот эта неприятная ситуация, начиная с 1 февраля. С 1 февраля к Лидии Николаевне обратилась Мансурова Инна Александровна. Теперь для вас это не секрет, это моя дочь. Потому что Данил очень плакал. Вообще он у нас, он мужчинка, очень выносливый и очень такой, знаете, не по возрасту взрослый. И первый раз сказал: «Мама, мне плохо, мне очень плохо». У нас никогда с Лидией Николаевной не было таких вопросов, чтобы мы могли что-то скрыть или чего-то у нее не спросить. У нас очень доверительные отношения с нашей семьей сложилось с учительницей.
Тим не менш, з'ясувати, чому ж дитина плаче, родина не змогла. У онука погіршилися оцінки, з учителькою чомусь зіпсувалися стосунки, а на ім'я заступника директора надійшла скарга на Лідію Собакіну, а потім іще одна. Адміністрація створила комісію. До неї увійшли голова профспілки, соціальний педагог, представник управління освіти та постраждала сторона. 25 лютого Лідія Собакіна написала заяву на звільнення.
Ну, знаете как, я не готова взять и отпустить учителя, который со стажем 39 лет. Потом, это не так легко найти преподавателя на класс, на третий. Потом, надо учитывать все-таки интересы детей. Они 3 года работают с этим, 2,5 года работают с этим учителем. Потом у меня нет претензий к ней по работе и не было до этого никаких претензий. И сейчас я хочу не участвовать в этом, потому что у меня конфликт интересов. Я все-таки бабушка. И мне очень сложно принимать какие-то решения, но <laughs> наряду с тем, что я бабушка, я еще директор. Мне тоже нужно, чтобы у меня работала моя система, и у меня не было сбоев. Я не скрываю, я была очень расстроена этим. Мне это не нравилось. И вообще, работу комиссии мне хотелось свести к тому, что мы бы должны были дойти единства и вызнать. Тем более, что на комиссии прозвучало: давайте на в этом деле поставим большую жирную точку. Если виноваты с нашей стороны кто-то, значит, надо выяснить и сказать, в чем вина. Если это случилось непреднамеренно со стороны Лидии Николаевны, тоже надо дать должное. Это очень сложно, когда 32 человека в классе. Все. Но у нас ничего. С этого, наверное, не вышло, раз появилось это заявление. К вечеру уже были написаны приказы, и должна была Юлия Валерьевна их отнести уже в те инстанции, которые положены. Но пришла Лидия Николаевна, она имеет право в течение 2 недель потребовать заявление или остаться на 2 недели отрабатывать. Она сказала, что она подумала, она остается работать.
Але в цей період з'являється звернення від 20 батьків до управління освіти, в якому вони скаржаться в тому числі і на поведінку онука директорки. Валентина Миколаївна впевнена, що до її дитини претензій бути не може.
Мне нравится его характер. Он у нас не лгун, и у нас это не поощряется. Надо, он скажет. Мама у него первый друг. Бабушка – это тот человек, который его будет любить всегда, при любых обстоятельствах. И я вам хочу сказать, у меня уже 46-й год. Я стояла, стою на одном единственном принципе. Я никогда не воюю с детьми. И при любых обстоятельствах, какие бы они ни сложились, я стою на стороне детей.
Валентина Миколаївна здивована, чому ніхто з батьків не звернувся з проблемою до неї особисто. А перед останнім конфліктом її взагалі більше місяця не було на робочому місці в силу обставин.
Каким образом, не придя ко мне, перевести все стрелки сразу на директора? А еще мой внук говорит: я ничего тут не боюсь, моя бабушка директор. Люди, ну это смешно. Если бы я однажды, хоть однажды от одного своего внука это услышала, я не знаю, как бы я себя повела. Но вы знаете, надо знать нашу семью. Хоть бы немножечко знать, чтобы так вот говорить.
Як сталося, що однокласники скаржилися своїм батькам на її онука? Адже сама Валентина Миколаївна вірить дітям.
Самые лучшие свидетели наши судьи – это наши дети. Их нельзя обмануть. И если даже им скажут, что нельзя говорить, вы все прочтете у них по глазам. Дети не врут. И обмануть они тоже не могут.
Валентина Макаревич вважає, що у когось є мета звільнити її з посади директора, а у вчительки є радники. Виходячи з кабінету Валентини Миколаївни, ми зустрілися з Інною Мансуровою, але вона від коментарів утрималася. Управління освіти реагує на звернення батьків так само, як адміністрація гімназії, створює комісію.
Ми працюємо з письмовим зверненням на сьогодні. У нас створена в управлінні освіти 4 березня комісія, яка розглядає колективне звернення батьків. До складу комісії включено начальника відділу шкіл та позашкільних закладів управління освіти, начальника відділу кадрової роботи, методиста з початкової освіти науково-методичного центру, методиста-психолога науково-методичного центру, провідного юриста управління освіти і голову Енергодарської міської організації профспілки працівників освіти і науки. На сьогодні вже проведено три засідання комісії з розгляду звернення. На першому засіданні, яке відбулося 5 березня 2019 року, було заслухано вчителя ЕБГ «Гармонія» і її версію ситуації. На особистому прийомі начальника управління освіти було заслухано версію Громадянки і її виклад точки зору на дану ситуацію. Нами отримано у визначені наказом терміни матеріали, письмові пояснення посадових осіб закладу освіти, це заступників директора, психолого-педагогічної служби закладу, їх точку зору на ситуацію, яка склалася по суті звернення, а також їх бачення того, як можна вирішити даний конфлікт.
Клас перевіряють не лише на уроках Собакіної, а й на інших, та на перервах, і на групі подовженого дня. Опитують і батьків, і дитину, онука директорки.
Певні висновки комісії будуть офіційно надані членами комісії 22.03. Це буде їх перше. Вони напишуть свої службові записки, де буде викладено їх бачення ситуації і пропозиції щодо вирішення конфлікту.
Валентина Макаревич не збирається переводити онука в інший навчальний заклад. В управлінні освіти вважають, що наявність родинних стосунків не впливає на розвиток подій в даній ситуації.